Львівська ратуша зранку в облозі. Захисники тварин, торговці з ринку та політичні активісти із УНА, УНСО та «Свободи» влаштували пікет. Сесія міськради має розглядати ситуацію на Грибовицькому сміттєзвалищі. Як це відбуватиметься, пікетники хотіли побачити на власні очі, тому й кинулися на штурм приміщення. Вперед йдуть треновані хлопці з червоними шевронами. У розігрітому натовпі вже й забули про цуциків з котиками та робочі місця на ринку. Політичні гасла понад усе.
Просто повертаються роки дві тисячі чотирнадцятого року, коли саме блокувалася і Верховна Рада, і е, Київська міська рада, коли регіонали два роки сиділи, вони хотіли йти з посади.
Головний прохід у ратушу заблокували нацгвардійці. Їм дісталося найбільше. Солдатів висмикували з рядів і ледь не затоптали. А потім на площі молодики хизувалися відібраними у них спорядженням і волали про застосування проти них сили та перцевого газу. Хоча у Нацгвардії запевнили, що його розпиляли штурмовики.
Під час сутички біля міської ради, майже в міській раді, військовослужбовці Національної гвардії не застосовували сльозогінний газ. Під час того, коли наших військовослужбовців висмикували з рядів, радикально налаштовані молодики забирали в наших гвардійців і шукали балончики з газом.
До сесійної зали представників мітингарів пустили, але конструктиву не вийшло. Вони й там намагалися битися. Секретар міськради закрив засідання, а його облили якоюсь речовиною.
Якщо є юнаки, які хочуть себе відчути в такий спосіб чоловіками, нехай звертаються до нас, десантників. Ми влаштуємо їм поїздку і на схід, і на полігон. Нам потрібні з такими фізичними даними хлопці.
Через три години хвиля напруги спала і люди розійшлися по домівках. Але якби не було підбурювачів серед натовпу і людей не підбурювали, то, власне кажучи, двері ратуші навіть ніхто би і не штурмував. Головне не проблему вирішити, а наробити галасу. Представники «Свободи» замість того, щоб бути на сесії, виявляли турботу про місто під стінами ратуші, підбурюючи людей її штурмувати. Проблема сміттєзвалища стала предметом великої гри. Міський голова Львова звернувся до президента і прем'єра про допомогу у ліквідації наслідків катастрофи. А натомість отримав ще один фронт – політичний.
Так що я в цьому бачу використання цієї ситуації навколо сміттєзвалища з жертвами, з екологічною небезпекою для пониження політичних амбіцій, політичних шансів, політичних позицій мера Садового. Будь-хто із конкурентів, опонентів Садового може використовувати цю ситуацію на свою користь проти Садового.
Нагнітати обстановку зацікавлені досі не припиняють. Остання їх витівка – закидали сміттям оселю міського голови Львова. Ірина Папірник, Роман Миленький, Ірина Ващишин. Головні новини Львова.